Через додаток «Армія Плюс» військовослужбовці можуть подати рапорт про зміну місця служби. Щоб скористатися новою функцією, додаток потрібно оновити до версії 2.0.2. У Міноборони України обіцяють, процес займатиме близько 15 хвилин. Для оформлення рапорту обов'язково потрібен військовий квиток чи посвідчення офіцера, рекомендаційний лист від частини, до якої військовий планує перевестись. Додатково може знадобитися висновок ВЛК, до прикладу, коли військовий переводиться із бойової до тилової частини за станом здоров'я. Кадровий центр Збройних сил України матиме 72 години на перевірку запиту. Потім результат повідомляється військовому через «Армію плюс». У результаті погодження готується наказ на переведення. При відмові мають бути вказані чіткі причини.